Збільшення в десятеро відповідальності за порушення правил військового обліку. Тобто, якщо ви не знаходитесь за ґратами в зв'язку з тим, що вас притягнено до кримінальної відповідальності, а, наприклад, обмежились штрафом чи умовним строком, то обов'язок щодо явки в Т Ц К за відповідним мобілізаційним розпорядженням у вас залишається. Прокурор тільки отак от потирає руки, і, скоріше за все, ви в даному випадку потрапите за грати. А чи може військовозобов'язаний взагалі відмовлятися від проходження В Л К, де особу хапають на вулиці, везуть? Якщо ви отримали повістку, з'явилися в Т Ц К для уточнення облікових даних, вас направили на В Л К, ви її пройшли, вас визнано було придатним до військової служби, у вас відсутня відсрочка або бронювання, і вам видали після проходження В Л К мобілізаційне розпорядження. Що буде, якщо ви не з'явитесь за цим мобілізаційним розпорядженням вже після проходження В Л К, вас буде притягнено до кримінальної відповідальності. А чи можна притягнути вас до кримінальної відповідальності ще на стадії, скажімо, відмови від проходження В Л К? Я адвокат Андрій Бурянський. В цьому відео ми розглянемо одне з рішень суду Запорізької області, за яке було притягнено до кримінальної відповідальності військовозобов'язаного тільки за відмову від проходження В Л К. Давайте спочатку розглянемо, яка ж відповідальність передбачена за відмову від проходження В Л К. Дії щодо відмови від проходження В Л К мають трактуватися як порушення правил військового обліку. За це передбачена адміністративна відповідальність згідно статті двісті десятої Кодексу про адміністративні правопорушення. Текст даної статті ви зараз бачите на своєму екрані. Як бачите, дана стаття передбачає дві санкції. Перше – це за порушення правил військового обліку з боку військовозобов'язаних резервістів та призовників. А друге – це при повторному порушенні або вчиненні даного порушення щодо порушення військового обліку в особливий період. Давайте розглянемо, що таке взагалі порушення правил військового обліку. Річ в тому, що правила військового обліку визначаються як в Конституції України, так деякими законами України, постановами Кабміну та іншими нормативними документами, перелік яких ви зараз побачите на своєму екрані. По суті, з огляду на таку численність нормативних документів, які визначають правила військового обліку, фактично будь-яке порушення з боку військовозобов'язаного може бути трактуватися як порушення правил військового обліку, і його можна притягувати вже до адміністративної відповідальності. Тепер давайте розглянемо, що таке особливий період. Питання особливого періоду визначається законом про оборону України, і цей період настає з моменту оголошення рішення про мобілізацію або з моменту введення воєнного стану. Тобто наразі в Україні діє особливий період. А відповідно всіх військовозобов'язаних буде притягнено саме за другою частиною санкції статті двісті десятої КУпАПу, тобто за більш тяжкою санкцією. Наразі максимальний розмір притягнення до адміністративної відповідальності за статтею двісті десятої Кодексу України про адміністративне правопорушення складає тисячу сімсот гривень. Зразу зауважу, що в запланованому законопроекті, який наразі знаходиться в Верховній Раді, даний розмір відповідальності депутати планують в десятеро збільшити, тобто до сімнадцяти тисяч. Хотілося б почути вашу думку з цього приводу. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь щодо збільшення в десятеро відповідальності за порушення правил військового обліку. Але щодо аналізу законопроекту про посилення мобілізації, який наразі розглядається в Верховній Раді, я вже знімав відео, посилання на яке ви можете побачити в правому кутку цього екрану. Тільки можу зазначити, що до нього вже зроблено кілька тисяч правок, і в якій редакції він залишиться, вже не зрозуміло. Але те, що буде посилення мобілізації, те, що буде обов'язково електронний реєстр військовозобов'язаних, обов'язок зареєструватися в цьому реєстрі, посилення відповідальності, це вже зрозуміло. Але остаточної редакції закону ще депутатами не ухвалено. Тобто ухвалено тільки перше читання, чекаємо остаточну редакцію, за яку проголосують наші доблесні депутати. Як на мене, посилення в десять разів адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку ні до чого, крім ще більшого збіднення військовозобов'язаних, не призведе. Треба збільшувати мотивацію щодо вступу в лави Зе Се У. До речі, з цього приводу хоч появився відповідний законопроект про посилення мотивації для мобілізації, але про нього, можливо, я зніму інше відео. Тому не забудьте підписатися на канал, так як там ви побачите ще багато корисних та цікавих відео від адвоката Андрія Бур'янського. Тепер давайте повернемось щодо кримінальної відповідальності за відмову від В Л К. Як виявилось, військовозобов'язаного можуть притягнути до кримінальної відповідальності навіть на стадії відмови від проходження В Л К. Так, в Закарпатській області один із судів притягнув військовозобов'язаного до кримінальної відповідальності тільки за те, що він відмовився від проходження В Л К. Тобто дану особу було притягнено до кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять сьомою Кримінального кодексу України. Як ви бачите зараз на своєму екрані, санкція даної статті передбачає кримінальну відповідальність у вигляді штрафу до п'ятисот неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправні роботи до одного року. Ви спитаєте, як же ж було покарано даного військовозобов'язаного за відмову від В Л К? Суд призначив йому покарання в вигляді штрафу шість тисяч вісімсот гривень. Тобто ви подумаєте, шість тисяч вісімсот, ну не такий великий штраф. Але зверну увагу, що, по-перше, це притягнення особи до кримінальної відповідальності, тобто буде стояти відповідна відмітка, поки не буде погашена судимість, що особа притягнена до кримінальної відповідальності. Ну, багатьох це може не злякати, але зауважу ще й наступний момент. Ви маєте задатися питанням, а чи звільняє дану особу, яку вже було притягнено до кримінальної відповідальності, від мобілізації? Громадян України, яких було притягнено до кримінальної відповідальності в вигляді умовного строку чи штрафу, не звільняються від мобілізації. Тобто, якщо ви не знаходитесь за ґратами в зв'язку з тим, що вас притягнено до кримінальної відповідальності, а, наприклад, обмежились штрафом чи умовним строком, то обов'язок щодо явки в Т Ц К за відповідним мобілізаційним розпорядженням у вас залишається. А вже після повторного порушення з вашого боку правил військового обліку, тут уже точно е, вас буде притягнено до кримінальної відповідальності і, скоріше за все, ви в даному випадку потрапите за грати. А чи може військовозобов'язаний взагалі відмовлятися від проходження В Л К? І які для цього є підстави? Як на мене, тут слід звернутися до наказу Міноборони номер чотириста два про положення про військово-лікарську експертизу. В пункті три чотири даного положення про військово-лікарську експертизу зазначено, що перед проходженням військово-лікарської комісії у військовозобов'язаного мають взяти відповідні аналізи: загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, аналіз на ВІЛ, на гепатит. Обов'язково мають визначити вашу групу крові. Якщо вам після сорока, то обов'язково ще мають здійснити вам замір тиску, здійснити аналіз на цукор, а також за окремими індивідуальними показниками ще призначити інші аналізи, тобто відповідно яких е, вашого стану здоров'я. Якщо ж цього всього не було зроблено, то теоретично військовозобов'язаний може відмовитися від проходження В Л К, так як вже порушується процедура проходження В Л К. Це, як правило, робиться в тих Т Ц К, де особу хапають на вулиці, везуть в Т Ц К, тримають там, поки вона не погодиться пройти В Л К. Тут же так звана військово-лікарська комісія, яка взагалі нічого не досліджує і не визначає, ставить підписи, що він придатний, і тут же йому дають мобілізаційне розпорядження для явки буквально на наступний день вже з речами. І звісно, якщо вас отак от схопили і примусово доставили до Т Ц К і заставляють проходити військово-лікарську комісію, а у вас відсутні з собою медичні документи, які підтверджують ваш стан здоров'я, а вірніше ваші хвороби, які у вас є, то це також, на мій погляд, є підстави для відмови від проходження В Л К, так як, по суті, вона буде необ'єктивною. І навіть якщо вона буде проведена, у вас є підстави для оскарження В Л К. Як оскаржувати висновок В Л К, якщо ви з ним не згодні? Про це я вже знімав відео, посилання на яке ви також можете побачити в правому кутку свого екрану. І зауважу, що дане рішення Запорізького суду про притягнення військовозобов'язаного до кримінальної відповідальності тільки за відмову від В Л К є, якщо не одиничним, то їх таких рішень досить мало. Тобто, як правило, притягують саме до адміністративної відповідальності. А якщо ви почитаєте уважно вирок суду, посилання на який я зазначу під цим відео, то ви побачите, що, по-перше, дана особа, яку було притягнено до кримінальної відповідальності за відмову від В Л К, сама погодилася і визнала свою вину. Це досить суттєвий фактор. Тобто, на мою думку, якщо б він би не погодився, заперечував, наняв адвоката, який би обґрунтовано склав відповідні заперечення, то невідомо, чим би закінчилось дане провадження. А в даному випадку особа самостійно визнала свою вину. До цього ще вона була попереджена керівником Т Ц К про кримінальну відповідальність, і це звернув увагу обов'язково, щоб притягнути особу військовозобов'язану до кримінальної відповідальності за триста тридцять сьомою статтею, обов'язково має бути попередження про кримінальну відповідальність. Тобто спочатку вас попереджають, що вас може бути притягнено до кримінальної відповідальності і мають відповідні докази. Після цього, якщо ви відмовляєтесь вчинити певні дії, дійсно вас може бути притягнено до кримінальної відповідальності. А ще й ви, якщо погоджуєтесь, ну тоді прокурор тільки отак от потирає руки і радіє, що йому не треба навантажуватися з відповідними доказами. І достатньо від вас отримати відповідну згоду, і в спрощеному провадженні як прокурору, так і суду досить просто ухвалити вирок щодо притягнення вас до кримінальної відповідальності за триста тридцять сьомою статтею. Взагалі, щоб вас, як військовозобов'язаного, було притягнено до кримінальної відповідальності, і з цього приводу є вже кілька тисяч вироків судів з цього приводу, мають відбутися певні події. Які саме? Ви маєте отримати повістку, як правило, для уточнення облікових даних. Ви маєте з'явитися в Т Ц К, вас направлять для проходження військово-лікарської комісії, ви проходите цю військово-лікарську комісію, за висновком В Л К вас визнають придатним до військової служби або обмежено придатним. Це зараз не звільняє від мобілізації. У вас відсутня відстрочка від мобілізації або бронювання від мобілізації. Вам видано на руки, і ви за нього розписалися мобілізаційне розпорядження, де зазначено, в який час ви маєте з'явитися з речами для направлення на учбовий центр вже безпосередньо Збройні Сили України. І ви не з'явилися в той час, який зазначено в мобілізаційному розпорядженні, без поважних причин. Звертаю увагу, без поважних причин. І в такому випадку з досить великою вірогідністю вас буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язане з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або звернутися до мене за контактами, які ви знайдете під цим відео на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!